Ну то просто пред'явіть документи і перевіріть мій виклик.
Я просто пред'являти можу тільки, якщо є правопорушення.
Так я вам повідомив.
вісімнадцять пунктів виконайте, будь ласка.
Закон поставили на паузу. На даний час співробітники поліції без причини зупиняють транспортні засоби, просто водій пред'яви свої документи.
Добре, ознайомте мене, будь ласка.
З картоплею
Що що?
Ознайомте мене, будь ласка, е, з детальними умовами.
чимось ще. Вареники.
Ви з тридцять п'ятої статті третій пункт.
Так, так, дві порції.
Знаєте, що написано?
Як по закону швидко поставити на місце співробітника поліції? Все дуже просто. В першу чергу нам потрібно знати законні підстави зупинки транспортного засобу. А по-друге, потрібно мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права.
Причина зупинки стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, пункт третій,
Так, так, ложка три порції. Три, три.
Яка?
І дві е, зі сметаною, і дві порції.
частина один, а саме, що водій або транспортний засіб може бути причетний до вчинення адміністративного або іншого правопорушення.
Поліцейські, забудьте слово «можливо», коли є інформація, яка свідчить, що водій або транспортний засіб причетний до Д Т П або адміністративного правопорушення. Коли є інформація. Інформації немає, зупинка без причини. Зупинка без причини – це теж порушення. Водії, лишайте скаргу на таких поліцейських. Приклад скарги лишаю в описі під даним відео.
Зупиняйся.
І поспішаю додому, бо щоб встигнути документи.
Добре, щасливої дороги.
Дякую.
І не маючи відповідної інформації, поліцейський водія відпускає. Підпишись на мій канал для того, щоб розуміти і знати, як захищати свої права.